Я вважаю, що 5 років каденції, що минає, були дуже строкаті і неоднозначні. Ну, перш за все, це був ковід, далі почалась повномасштабна війна. Був такий приклад, коли я під'їхав на початку березня 23-го року до обласної державної адміністрації, вона була зачинена, я думав, що це взагалі наша остання каденція. Але вистояли, працюємо далі. Було багато амбіцій, багато сварок, чого тільки вартує концесія з приводу купівлі лінійного прискорювача для онкодиспансера. Але все ж таки ми завжди знаходили правильне, єдине рішення для того, щоб приймати те, що потрібно громаді. Ну, десь ми під час війни все ж таки консолідувалися. Але перш за все для мене це відповідальність, тому що робота в обласній раді, ну, це близько 30 сесій за 5 років, це півтори робочих тижня. Що можна зробити за півтори тижня? Я думаю, що самі розумієте, що це небагато. Основна робота, вона відбувалась на окрузі. Це робота з людьми, з виборцями, постійні зустрічі, вирішення їх проблем, різноманітних питань. Тому для мене ці 5 років каденції – це досвід і відповідальність перед виборцями, перед людьми. Ну, це питання я би розділив би на дві умовні составляючі. Перше, це все ж таки те, що зробила наша обласна рада, тому що, як я вже зазначав вище, люди не дуже розуміються на питаннях, ті, які вирішуються депутатами в стінах цього нашого місцевого парламенту. Я хочу сказати, що насправді зроблено дуже багато. Це прийняття ряду програм важливих для Черкащини, такі як протидія тероризму, підтримка патрульної поліції, призовна дільниця та багато інших. Це все дало змогу придбати, профінансувати і придбати багато різноманітних засобів, в тому числі військового характеру, для наших захисників, які були подальше спрямовані на передову. Що стосується окремо нашої фракції, то я хочу сказати, що так само зроблено дуже багато. Це тони гуманітарних вантажів, це десятки одиниць транспорту, це сотні дронів. Особливо хочу зазначити таких депутатів, як Вусика Віктора Миколайовича. Він створив фонд родини Вусиків і дуже, дуже потужно допомагав нашій армії, нашим захисникам. Тетяну Волочай, яка є керівником фонду МХП громаді. Це так само мільйони гривень спрямовані на передову нашим захисникам. Що стосується особисто мене, я вважаю, що треба, щоб люди казали, да, що я зробив, або військові, ті, яким я допоміг. Тому я думаю, що вони це оцінять по достоинству. Якщо в колективному розумінні, я пишаюсь тим, що ми зберегли і розбудували нашу медичну галузь Черкащини. От у нас, я дуже пишаюсь нашим онкоцентром. Він у нас найкращий на сьогоднішній день в Україні. Я дуже пишаюсь нашим кардіоцентром. Під час війни туди було закуплено Розбудована інфраструктура таким чином, що сьогодні там проводяться пересадки серця. Це дуже важливі такі потужні кроки для Черкащини стосовно нашої медичної галузі. Те, що особисто касається мене, я пишаюсь, мабуть, тим, що на початку повномасштабної війни мені вдалося на Черкащину провести військових Сполучених Штатів. Це були зелені берети, морські котики, морпехи. Це були військові лікарі американської армії, які зробили дуже багато важливих кроків, дуже багато допомоги. Ми не будемо казати, про якої саме, але це було потужно в ті часи, коли почалась повномасштабна війна. Оцим я по-справжньому пишаюсь, що я зміг це зробити і привести саме на Черкащину цих потужних людей. Ми все ж таки, наш депутатський корпус, в принципі, консолідувався, об'єднався заради вирішення питань, які турбують сьогодні громаду. Але я виступав по цьому питанню, багато моїх колег виступали. Все ж таки хотілося б провести аудит комунального майна, тому що його насправді дуже багато в обласній раді. Громада не дуже розуміється на тому, що це за майно, скільки це будівель, які це підприємства. Треба було б нормально порахувати, перевірити і, можливо, винайти механізм для того, щоб те майно, яке на сьогодні не є ефективним, воно могло бути якимось чином спрямовано на допомогу Збройним силам України. От я вважаю, оце обов'язково треба зробити. Якщо ми встигнемо в нашій каденції, можливо, якщо прийде новий голова, ми зробимо. Якщо це буде наступна каденція, то з цього треба починати. Ефективний менеджмент, ефективне управління комунальними закладами – це буде потужний результат. Це от треба зробити. На початку повномасштабної війни от у нас так був хаос, можна сказати. Я проживав в місті Черкаси, десь виїжджав на дачу, кожного дня був тут. От Черкаси було пусте місто, не було людей, не було машин, нікого не було, адміністрація була закрита. І якщо ви пам'ятаєте, кількість блокпостів, яка була на території Черкащини, взагалі в Україні, не можна було виїхати з міста, не можна було доїхати до найближчого населеного пункту. Був повний хаос. У мене був такий приклад, коли ми з головою одної з громад поїхали перевіряти блокпости. Я там теж десь ходив якийсь тоді там той отряд, і люди там в одному селі просто поставили нас під дуло автоматів і запитують пароль. А голова громади каже, так я паролі придумаю. <laughs> І як, до чого це кажу? І потім, буквально через тиждень чи два, я не пам'ятаю, після початку війни нас зібрав Табурець Ігор Іванович. Це було в підвалі одного з наших комунальних закладів. Ми йому виклали послідовно це питання, кажемо, так бути не може. І все вирішено було. Мені от вразив на той час генерал, який прийшов керувати нашою областю, як він відреагував на запити депутатських фракцій, на те, що відбувалося на Черкащині насправді. От, да, це було потужно. Це я запам'ятав. Якщо б не війна, я би сказав, що Черкаси, особливо обласні центри взагалі, от обласний центр змінився на краще. Ми все ж таки, наскільки я знаю, входимо в п'ятірку найкомфортніших міст в Україні.
Інфраструктура розбудовується. Ми це можемо бачити на багатьох прикладах от розбудови наших мікрорайонів. І що стосується громад маленьких, я думаю, що вони змінилися не в кращу сторону, тому що ми від траси від'їжджаємо вправо-вліво, ми бачимо, які там дороги, тому що ці громади маленькі, вони не тягнуть, вони не спроможні. Тому так, обласні центри змінилися найкраще, все інше, я думаю, що не дуже. Емоції тільки одні. Я хочу, щоб швидше, швидше закінчилась наша каденція, тому що це буде означати кінець війни. Якщо що стосується моєї особистої участі в подальших виборах, то я хочу сказати одне: якщо я буду потрібен громаді, потрібен своїм виборцям, людям, то, звичайно, да. І, відповідно, своїй партії. Будемо продовжувати рухатися вперед.